Всім привіт, друзі! І це вже третя серія того, як, нам, як, нама- як я намагаюся зробити гру в Python з мінімальним знаннями Python. В попередній серії ми, с- ну як попередній, в попередній, в позапопередній ми створили ось такий ось код, е, який, е, який може відкривати ось такий екранчик. І по ньому, і тут можна клікати і заробляти такі поінти, які поки що нічого, для чого не потрібні, вони просто є. Е, так, сьогодні я збираюся зайнятися дуже цікавою річчю. Я не знаю, чи вдасться у мене, просто як експеримент можна буде спробувати. Я хочу зробити прокачку таку. Е, ну, якби це буде клікер, і треба там, щоб була прокачка, прокачка якась, яка допомагає заробляти більше поінтів. Це, ну, як на мене, в кожному клікері таке є. І я хо... і я ось спробую зараз зайнятися е, такою річчю, як асинхронність. Я про неї чув, але, ні... але ось коли побачив, то мені, мені, якщо чесно, дуже стрьомно стало, тому що вона справді була важкою. Ну, але я і тому я відкрив прям сайт, подивився, як це все працює, і зараз прям перед вами спро- буду перший раз спробувати робити цю асинхронність. Так, е, спочатку, напевно, треба зробити додаткову кнопку. Просто, не знаю, для того, щоб вона була. Е, так, це у нас буде first try, наприклад. Try first. Button. Так, це працює. Ну, тільки я б width і height трошки змінив. Наприклад, до сімнадцяти. А height, ну, напевно, такими залишу, як це буде виглядати, ж цікаво. А! А, воно точно у нас прям так знаходиться, тому треба column трохи змінити. І зараз як це буде виглядати. Ну, вона тут є добре, поки що ось так. Достатньо. Потім я, звичайно, це, це буду змінювати, тому що це виглядає зараз просто, просто жахливо. Так, створюємо def. Ну і поїхали.
Так, друзі, пройшло вже дуже багато часу, я нарешті розібрався з цією асинхронністю. І я не знаю, це ви- якщо я зараз правий, е, то зараз все має працювати. Я ось я вам не буду, <laughs> вам не буду показувати, як це, як це, як я все це робив, тому що, ну, це справді дуже довго, до того що я там, ну, все рівно не знімав, щоб е, простіше було. І, ну, нарешті можна починати, я так думаю, продовжувати, точніше. Task один і тут task два. Надіюсь, що це все буде діло працювати. Ну, точніше, це task один, а це task два. Таким чином я їх назву, я їх назву краще за все. Я все ж таки вирішив зробити власний клікер, тобто клік, щоб тобто воно клікало. І так, воно буде давати до, як там його, clicks in all, точно, воно буде додавати до нього плюс дорівнює один. А також оновлювати інформацію в. А, ну, <laughs> звичайно. Global clicks in all. А також, звичайно ж, оновлювати інформацію в clicksy. Clicksy у мене як там це виглядає? Clicksy text, clicks in all. Ось так. Ну, і про всяк ну, тут, здається. Так. Тепер я дуже надіюсь, що все це буде працювати. Root main loop десь. Ну, ось так. Ну, тепер прям повністю не працює. І знову мені треба з, із цим цим і з всім цим розбиратися. І мене, я тут розбив дві дуже смішні помилки. По-перше, першу я вже виправив. Ось тут стояло someone. Так, тепер воно вже працює. А також, е, ось здається клік, так? В чому проблема? Мені здається, що. Ну, ось в чому. У нас вже був клік. Я про всяк випадок зміню ось так і перевірю зараз. А, ні, ні, все рівно. Не в тому діло. Е, create, click. А! В тому, в тому. А, ні, не тільки. Ну, як clicks in all don't define it. Я так думаю, що це діло з тим, що діло, діло, діло в тому, що воно якби тут, і воно навіть не, не пропрацьовує ось це. Що як я ось таку штуку зроблю, яку я не знаю, вона іноді допомагає, іноді ні. If clicks in all дорівнює.
Більше за нуль, то ось цю і ось цю штуку сюди вставляємо. Мені, мені, звичайно, я дуже сумніваюся, звичайно, в тому, що це все буде працювати. Ну так, так. Це все, звичайно, не буде працювати. А, а, я не знаю, як, як ви це, як ви це прокоментуєте, але я е, тільки що за допомогою чату джі пі ті, звичайно, але зробив ось таку штуку. Ну, ні, воно, я, звичайно, підсунув чат джі пі ті, але я вже, ну, дуже багато часу з цим позадовбався, до того ж, ну, тут все ж таки більша частина коду моя, тому я так думаю, що нормально. Я проходити через це третє коло Незеру вже щось у мене немає бажання. Е, ну, е, я просто не знаю. Я справді ніколи не бачив такої штуки <laughs> в програмуванні. Якось це ось так виглядає просто, але по факту те, тут набагато важче код, ніж коли я писав, там в мене є код по на тисячу п'ятсот, е, там десь тисяча чотириста працюючих ліній, і він набагато, набагато легший був в розумінні, ніж ось це шістдесят, ніж ось цей шістдесятичотирилінійний монстр. Ех, ну добре, саме час вже щось робити тут з цим. І так, нарешті я продовжую. Так. По-перше, ми це змінюємо не на ось це, а на прокачка. Так, мінімум так. Прокачка дає одну в секунду, коштує десять. Ось поки що так, потім, звичайно, доведеться змінювати. Знову кажу, я в цьому майже впевнений. <laughs> Так. І тепер треба для, для нього ще зробити def, в якому він це все, в якому буде вся його, в якому буде принцип. Це буде up, up, up один називатися, чому і ні? М? Хм.
Ну, це, напевно, тому що він ніде не використовується. Надіюсь, що це реально так. <laughs> Так, е, і він. Якщо. А, звичайно, ще треба ось ці глобали взяти звідси. І тут зробити, якщо clicks in all дорівнює, ні, більше або дорівнює десяти, то, е, то буде, треба, до речі, додаткову зміну тут зробити. Up один. Тільки ось так це потрібно нормально краще. Up. А, там A B P, тому нормально. Можна ось так. Up один дорівнює нуль. Це буде кількість таких штук, які це буде кількість таких прокачок, які були придбані. Отже, спочатку треба, спочатку треба, звичайно, заплатити, тому треба відняти десять ось цих поінтів. Я поки що не знаю, як їх правильно називати, але треба обов'язково придумати. Мінус дорівнює десять. А, так, і там правильно все здається. І, звичайно, треба ще тут додати. А, а. Угу, угу. Так. На що я натиснув? Це я ось так? Не знаю, якось, як, якось це сталося. Добре. Так. А Б П. Отже, сюди. Отже, донизу і. Global, global, global. І тут ще треба додати один global. Це, звичайно, буде global. Global up один. Ось так. Він тут буде дорівнює. Він просто гло... ось так. Нічого мені поки що не дорівнює. І тут ця штука буде збільшуватися. Up один плюс дорівнює один. Ось таким чином. Е, тепер нам треба поставити цю команду до ось цього none. Command. А, ну, напевно, треба ось це все прибрати, воно нам вже не потрібне.
Там доволі таки, там доволі таки такі собі кольори. Ну, я маю на увазі конкретно для тої кнопки, яку будуть натискати, <laughs> тому що вона там почне моргати дуже сильно, і тому, ну, там, там краще вже без кольорів. Так, ап один називається. А, А Б П один. А П Б. Так, ось це воно. І тепер е, десь. Ось тут, здається, ні, не тут. Не тут, не тут. Ось тут так. Не плюс один, а плюс А П один. Ну так, нормально, тому що А П один завжди має давати один. Отже, за кожен придбаний. Ну, зараз подивлюся. А, ну, мені здається, що не треба тут ставити по глобалу, так? О, нормально, тепер треба ще один. Прекрасно! Просто прекрасно працює. Ох. Ну, це вже прям повноцінний клікер. Жахливий, звичайно, але, ну, тут є навіть прокачки. Е... Я, я не встигаю купляти, я зрозумів. У мене просто настільки вже багато їх, що. Ну, воно поступово зменшується, але все, все, воно більше не може зменшуватися. Капець. Оце так. Я зараз прям клікаю дуже часто і я прям не можу. Воно, воно нагору пішло. Оце так. Ох, ну нарешті я можу сказати, що ми цю серію можемо завершувати. Я надіюсь, це тому, що я просто зупинив це діло не так, як треба. Е, нарешті це можна завершувати цю серію. Це була поки що <laughs> найважча серія, тому що я на неї вже купу часу витратив. Ну і дякую всім за перегляд. Е, всім до побачення!